Що спільного у музики та філософії?
Ну, я думаю, що пошук гармонії і пошук, і, можливо, пошук і дисгармонії, тобто інколи гармонія в дисгармонії. Я думаю, що певне балансування між світами. Тобто, що таке краса в музиці, якщо ми задамо собі питання? Так, це красива мелодія, але дуже часто це перехід від одної гармонії в іншу, це перехід від одної тональності в іншу. От бароко, про яке я тут розповідав, воно все будується на цьому. Це головне джерело краси. І мені здається, це метафора культури, тому що що таке культура, як не перехід з досвіду в досвід, зі світу в світ. В цьому сенсі от недооцінений абсолютно філософ Ляйбніц, який говорить про множинність світів і про цю множинність монад. Мені здається, ось головна річ, яка спільна.